Так, всім вітання. Тільки приїхав з Києва і так вирішив прогулятися. Думаю, так розкажу вам історію таку <laughs> веселу, смішну називається. Відвіз я апеляційну скаргу на дії мерії, на дії от поліцаїв, тих безпредельщиків, що вивозили в прямому ефірі оцю сіру касу мерії, про яку я розказую, розказую. Знаєте, в чому прикол такий? От я просто хотів би звернутися до правоохранительних, чи як їх там назвати правильно, органів, чи органів і правоохранительних. Ну ладно, то таке, розберуся. Просто ви, народ, бля, прекращайте, малюче, блін, Малюк, Василько, там, ну всі остальні, там генеральний так званий прокурор, ну блін, поліцаї, ну набушники, ну блін, ну ті от судді. Я ж, блін, не з олов'яними солдатиками говорю. Ну люди вже не ведуться. Думають, що шоу, от люди ми говорю, думають, в натурі шоу знімають, що нереально кажуть, ну то я ж, ну ви доведіть, що я не з олов'яними солдатиками розмовляю. Ну ті там в тих чорних халатах, це не театральні актори ходять. Ну це вроді би якісь, типа, називали себе чиновниками, клятву давали, там ви щось клятву давали. Ну це, блін, якось несерйозно. Люди мене перестають сприймати нормально. Думають, тіктокер гонить собі з олов'яних солдатиків, просто ганяє по коридорах, по кабінетах. Вже не вірять, думають, дійсно шоу знімається. Ну ви щось там робіть якось. Є ж якісь закони, там ті 214 стаття, там, другий, типу, якийсь закон про запобігання корупції. Ну прекращайте. Ну зайдемо в Європейський Союз, от Європейський Союз ви хочете. Зайдемо в Європу, запитаю їх, ну подивіться, от на камерах, ну хто там, олов'яні солдатики чи хто. Я от, блін, ну не розумію, ну якийсь рух робіть, ну хоч є один свідомий, якийсь поліцай там чи хто, щоб ми вас потім не ганяли європейськими інстанціями, не виставляли, не позорили. Ну то якось несерйозно. Якось, блін, давайте жити якось дружно. Ну начудили діло, виправляти треба. Тож ніхто вас не хоче всіх там, я розумію, хтось когось там за щось запоров і когось за вуха тягне, треба щось рішити. Ну та рішили, ну не вийшло, ну обламались та й все, і пішли далі. Працюємо як треба, типу, ну що ви, блін, ну, цирк якийсь робите. Вже я кажу, людям не знаю, як пояснити. Вони що думають, шоу. То вже лайки навіть перестали ставити, коменти писати, бо не можуть поняти, чи шоу, то чи ну, театр якийсь, щоб не образити вас. Ну якось так, я не знаю, ну блін. Ну, народ, ну прекращайте, блін, ну мужики вроді би, ні. Ну взяли якусь клятву дали, якусь щось підписали, та щось робіть. Ну хоч є хоч пару свідомих, воно ж так вічно не буде вас так халява така проходити. Ну скільки можна, ну повимахувалися. Ну, 30 років вимахувалися, ну каналу вам лізло. Ну зараз трошки промашка вийшла, ну блін, то вже якось треба ситуацію виправляти. Я розумію, зараз з провірками прийдеться до вас зайти пару разів ще по кабінетах, ще оті цирки потворити. Ну, Вам то не потрібно, але якісь міжнародні інстанції вже дивляться. Вже люди за кордонів пишуть, питають. Я навіть не знаю, що відповісти, бо тому що, ну, реально вже всерйоз перестають сприймати. Прийдеться завести, показати, якось, що то не олов'яні солдатики. Ну, народ, включайте мозги. Так що, надіюсь, в ближчі дні от має бути якесь реагування таке, ну, відповідне. Я розумію, вложились там в того же Головачова, в Козлова, ну, блін, бабки трохи з'їлось. Ну, блін, ну то таке, ну не вічно, ну воно ж не буває. Бачите, мужики, блях, засрались. Було би ким, покрутили би зразу на місці в кабінетах. Ну не було ким, не оказалось доблісних СБУшників, там, набушників, ДБРщиків. Все таке непонятно. Создали типу вакуум. З понтом не реагують, бо в центрі міста в організації Печерський суд шоу знімають. Я розумію, всім зайшло, 150-160 тисяч народу подивилося, і ніхто не сприйняв це як, типа, ну, типа, то ж не ЧП, то нічого, це нормальне явище. Подумаєш, пацани-тіктокери забігли до Козлова в кабінет і шоу знімали, типа, з трьох камер, туди-сюди, міліція приїжджала, пацани запарились, молоді сержантики не роздуплилися, що до серйозного такого Козлова треба не заходити в кабінет, якось треба було стриматися. Вони по запарці зайшли і по кабінету топтались, і бідолаха не знав, куди дітися. Сидів, як той, і його мадам захищала, провоцирувала як могла. Ну не влізло, ну блін, ну що, ну якось все тоді, ну концерт закінчився, треба якось переходити на серйозні дії. Ви ж теж маєте якось перед кимось відповідати. Особливо ті от чорних балахонах, вони ж теж мають якусь клятву десь давали, не тільки в нас, а й давали там і в міжнародних інстанціях, і баргільдіях, і прочє. Ну, воно якось несовісно їм теж. І ви їх тягнете за вуха, щоб вони підставлялися. Ну, їм, що вони теж потім рідним, близьким розказувати будуть, що от облажалися, типа, мало грошей було, мало їм платили, пішли собі підробляти. Ну, блін, якось прекращайте. Тому давайте, чекаю, якось от понеділок буде. Давайте щось робити, типа, якось включимо мозги і погнали. Бо тому що у вас всіх на столі є повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції. На нього всім треба реагувати. У вас була доба. Всі остальні замашки і заморочки, ну, які ви провтикали, це з вашої сторони нарушення. Ну, є ваш шанс трошки виправити ситуацію, показати, що да, оплошались, будемо щось робити. Ну от, взяли, стали і погнали з понеділка бігом виконали. Бажано вже, типу, бо тому що воно час йде, типу, кожен день, от як тут, наприклад, у Львові, кожен день каса, мимо каси йде, бюджет когось. За то ж теж будете відповідати, за те, що начудили. Якось так, бляха, несовісно, просто так нахабно вже так дуріти, то вже не можна. То вже запали такі наглі, то вже якось їх треба виправляти. Так що все, до нових включень, давайте. До роботи взялися і погнали. Так що на понеділок чекаємо результатів, якось було би непогано. Все, щасливо.